Казали мені не коси трави, бо загробиш комбайна. Дивіться, що ся наробило. Все, більше не буду косив трави. Мої вітання, слава Україні! Не так багато часу вже залишається до початку жнив, до збирання озимого ячменю. Тому зараз треба всі зусилля прикласти по підготовці комбайна. Claas Dominator шістдесят шість. В принципі, нічого нового не буде. Треба з одного боку залізти, спереду чи ззаду, а з другого боку вилізти. Ну, щось я привик завжди починати ремонт з задньої частини. Так воно все виходить. Е, приділяти увагу січкарні, е, коли застосовується обробіток без оранки, це першочергове завдання. Е, так що я цього року ножів не міняв, лише підострив, так навіть не знімаючи, тут болгаркою на місце. На другий рік вже будемо думати, можливо, вже треба буде замінювати ножі. Деякі можна ще перекидати на другий бік, вони абсолютно тут ще не ставились. Можливо, я їх переставлю на сою, якщо буде потреба. Ну, це все буде залежати від того, скільки комбайна працює до сої. Далі. Зняв протиріжучі ножі. Ну, я би не сказав, що вони затупилися, але все одно я пройдуся також болгаркою під гостру і ставлю назад. Тут питання, питання е, січкарні буде, в принципі, закрите. Під заміну цей підшипник треба розбирати. Це ще було видно восени на сої, але воно витримало, не розлетівся. Я його час від часу змащував. Ну, все-таки не хотілося тратити час, а роботи було не так-то багато. Ну і так, так далі.
Кожний підшипник треба перевірити, кожний пасок, так, щоб комбайн працював і не зупинявся. Постараюся в одному відео якісь моменти показати, що саме роблю. Не думаю, що тут буде якісь суттєві поломки. Я вже так перегляну, огляну. Чим мені подобається, <clears throat> неодноразово говорив, клас. Отакий доступ. Драбину поставив, кришку відкрив, нічого знімати не треба. І доступ. Хочеш клавіші витягуй, хочеш що хочеш роби. Тут, тут, звичайно, е- все зроблено так, як має бути. Ну, десь ще вон не вдалося відмити. Треба буде повитирати. До фарбування вже часу не буде. Трохи я його вже підфарбовував з того часу, коли придбав. Ну, поки що буде так, як є. Поки дощить, то є робота під навісом. Зняв підшипник з січкарні. І так, підшипник у нас тринадцять нуль дев'ять, конусний, цанга в доброму стані. Тут войлочна набивка нормальна, тому що туди солідол абсолютно не потрапляв, очищав. І я її і не буду чіпати. А тут, як кажуть, скоклося. Сантиметр не хватало. Ну, значить, будемо міняти. Кому цікаво, каталожний номер. Е, так. Ну, тут, тут все просто. Підшипник, до речі, був ес ка еф. Ну, щось того плану будемо купляти. Або ес ка еф, або ФАК, ну, щось якісне. Тому що і треба звертати увагу на всі оці цифри. Особливо це три. Е К Т Н дев'ять дріб С три. Це важливо. Тут великі обороти.
І тут має бути якісний підшипник. Далі. Під заміну вал соломотрясу задній. Ну і треба якось до нього добиратися. Знімати шків, знімати підшипники. Минулого року заміняв, замінив передній вал. Він якби більш уніфікований, підходить з інших комбайнів, зокрема з консула. Ідентичний. Ну, можливо, на консул ставиться такий вал. Можливо, ще на якісь комбайни. Чи говорити про це не буду. Стверджувати, який саме поставив. Е, мабуть, я про це відео не знімав минулого року. Е, а взаді трошки має бути такий, як має бути. Тому наявності не було, замовив, поки привезли, це вже була середина жнив, він в мене вже є. І я собі так думав, доходить до, виходить, це ж постійно контролював, то міняти не буду. А стане комбайн, то тоді буду міняти. І так вийшло, що я доїздився до нинішнього дня, ну скажімо, до кінця жнив. Воно то крутиться, але там вже такі люфти, що просто покажу, зніму. Я думаю, зрозуміло. Але воно їхало. Німці, звичайно, роблять все якісно, але є моменти, де ти не маєш можливості якісно провести ремонт. Тобто тут на шківу нема за що зачепитися, щоб його стягнути. Нема ні отворів. А отак тягнути через силу, то є всі шанси купити другий шків. Сидить досить міцно, я думаю, давненько його не знімали. Тому е, буду розбирати там ту частину, навіть якщо підшипник не зійде, то його зріжеться. І воно все повинно вийти сюди разом з шківом. Ну а тоді вже буде можливість його е, з цієї сторони якось вибивати. Ну, порешті можна і нагріти, але поки що план такий. Думав, що воно з невеликим зусиллям піде, але ні.
Зняв вал разом з шківом, потім його тут легенько вдалося вибити. Той підшипник, мабуть, піде разом з валом металолом. Я так розумію, що це ще все заводське. Ніхто його ще не міняв. сорок років. Ну так я собі думаю, тому що підшипники ще такі старого зразка, як правило, їх ставили на заводі. І потім їх я не зустрічав як в запчастинах. Виробітка, як правило, завжди на першій клавіші від приводу. На консолі теж так замічав, що в першу чергу виробляється на тих ще так би не, не дуже, а ну, та є, звичайно. Ну, але не так, як тут майже до половини. Ну, то, якби я показав ще, в якому стані був передній минулого року, там взагалі до половини було зношено. Так що не знаю, що є там причиною. Вал новий, йде в комплекті з підшипниками, регулювальними шайбами, болтами. Все є. Наклейка джаговська. Ну, а хто його там виробляв, сказати не можу. По ціні я вже не пам'ятаю, бо тому що це минулого року було десь тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень. Орієнтовно так. Той передній він коротший, він щось був дешевший. Я, чесно кажучи, точно нічого не записую. Ну, ну, приблизно такі ціни, так вони коштують. Річ не дешева. Краще регулярно міняти, слідкувати за станом підшипників. Хоча я, в принципі, та переглядав, як воно там так сталося. Ну, не важно, нічого вічного нема. Міняємо, їдемо далі. Передній поміняний, задній буде новий, якийсь час буде служити. Також є ще одне проблемне місце, яке треба переглянути. Тут в корпусі підшипник. І от он туди треба добиратися до цього підшипника. Два варіанти. Або підшипник полетів, треба замінити, або зносився вал.
Я вже таке, таке було. Тільки купив комбайн, я те розбирав. Ну, зараз вал замінений. А перший раз я наварив, трошки воно поїздило і вал тріс. До речі, мені в коментарях так і писали, що наварювати не, не слід, бо це ненадовго. Ну так воно і вийшло. Розлетівся підшипник. Так що вал цілий. Е, тут треба замінити ці підшипники. І начебто недавно міняв. Е, тут все на місце, нормально, ще підшипник. Але треба розібрати і на токарному сточити чуть-чуть площину. Навіть якщо перестараємося, забагато збереться, то можна тоді тоненького паперу зробити прокладочку, як буде сильно затискати. Ну а так воно вже тут виробилося, як тут, так тут. І тут підшипник не затискається належним чином. То треба зробити, тому що той важіль ходить шалтай-болтай. Ну і відповідно і цей страдає. Ось така робота невелика, але її треба зробити. Наразі треба докупити потрібні запчастини і продовжувати ремонт. Ну, на цьому, мабуть, відео буду завершувати. Всім всього доброго. До нових зустрічей. Я казав, що не буду малював. Ну, але коли в тебе є фарба Ербідол, то дуже кортить щось помалювати.